Усім добрий раночок. Я довгенько, ну ладно, я вчора випустив відео. І що ж, і ми сьогодні будемо розбирати тему. Хто такий 1x1x1? Я на Ютубі дуже мало побачив прям таких обзорів хороших. Тому зараз я вам попробую розказати історію цього типу хакера. Ну що ж, він сразу зробив свої скрипти і всіх зламав на цьому світі білому, і в тому числі і тебе. Ладно, я шучу. Та проста була шутка Шедлецького. Шедлецький — це такий адмін. Адмін Роблокса. Він вів діяльність із початку Роблокса до 2009. 9. Потім він уволився із Роблокса просто не із-за чого. Просто так. От взяв і захотів так. Скін був 1x1x1 такий. Але потім його і змінили після цього всього інциденту на 1x1 на от такий. Але насправді скін його от такий насправді. Я не знаю, чому його таким зробили. Я типу як хакера. Ну що ж, 1x1 — це проста шутка Шедлецького. Він пошутив, що 1x1 він всіх взламає. Но. А люди підхватили цю тему в YouTube шорцах, і так якраз він і, типу, став популярним. І вони всім розказували, що хакер 1x1 вас може взламати, там щось но. І, коротше, ну, це була проста шутка. Але всі люди повірили в це. Потім вже давно оказалося, що то шутка. Але люди все рівно вірили в це. Йому зробили отакий скінчик. Навіть цей на Roblox, типу, карнавалі, <laughs> можна сказати, я не знаю, як це назвати. Ну, там, що видавали за найкрутішу карту Roblox за цей рік. Вони казали: "Все тут нормально, 1x1 тут немає". Всі навіть пошутили на самому Роблоксі. Вже в цей момент його всі забули, але коли народився Forsaken в Роблоксі, це така ігра, там, де, типу, там, де є всі хакери.
Бо, типу, дивіться. Ти граєш за якихось Roblox челіків, які були давно або недавно появилися. І ти маєш вижити проти хакерів. Хакерів є всього. Ні, ладно, хакерів є всього три. Один міф, один Джейсон. Коротше, перший це Кулкіт, він добре так взламував людей. Він рахувався як найкрутіший хакер в Роблоксі, але, по-моєму, це правда. Джон Доу. Джон Доу це теж, ну, то навіть не шутка, то проста брехня. Типу, 31 травня всіх взламають, і вам капець буде. Добре, 1х1 я вам вже про нього розказую. Джейсон це із фільмів. Кіллер. І 0 це давній, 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 давній міф Роблокса. Чесно. Я по ньому зроблю потім розказ, але не знаю, як це зробити. То, що там потрібно багато інформації вивчити. Ладно. Но із-за Форсейкена він ожив, типу, так скажем, але нічого в ньому все рівно не пишуть. Ну, от така історія міфа 1x1x1x1. А, і ще такого аккаунту вже вроді немає, того що Roblox його забанив. Ну, типу, просто щоб не безпокоїлись, так скажем. Ну, от. Ну що ж, всім дякую за перегляд і auf Wiedersehen! Пока!